Ходити тротуарами в самісінькому центрі міста може бути небезпечно. У цьому будинку, який знаходиться на Майдані Перемоги, усі балкони визнані аварійними, а мешканцям квартир заборонено ними користуватись. Люди розповідають, усе почалося ще в 2006 році, коли балкон однієї з квартир обвалився і лише дивом нікого не вбив. Після того спеціальна комісія провела обстеження будинку і усі 60 балконів визнала аварійними. Власники квартир вже неодноразово звертались до ЖЕКу з проханням зробити капітальний ремонт будинку, але безрезультатно.
Ну, я, наприклад, боюся виходити на цей балкон. Ось ми там вішали, хотіли, ЖЕК знімає з себе відповідальність в такий спосіб, що нам приносить ці листівочки. Ми хочемо, і відповідальність вся вішається на нас. Так нам відповіли і в прокуратурі, і кругом. Якщо приватизована квартира, то я відповідаю за свій балкон, тобто за наслідки того, якщо він, наприклад, упаде і когось вб'є, то мені треба сісти в тюрму за це. 56 років знаходиться на балансі у ЖЕКа будинок. Це б уже за цей час десь два капітальних ремонти мусив би він пережити, він ще не пережив жодного.
У мене два балкони. А як я буду користуватися, як заборонили ходити туди? Була комісія і сказали, що виходити не можна. То там смітник заводиться, його ж треба убирати, його ж треба, щоб було в належному вигляді. А там смітник.
Люди розповідають, неодноразово зверталися до міської ради та інших служб із проханням хоч якось допомогти вирішити питання небезпечних балконів, але безрезультатно. Протягом 10 років мешканцям вдалося лише зібрати купу відписок. Мовляв, грошей немає, але ви тримайтесь там.
Виконання робіт з капітального ремонту окремого балкону в будинку є недоцільним, оскільки з урахуванням його розташування в центральній частині міста вимагає різноманітних погоджень з відповідними міськими службами, пов'язаних з обмеженням руху авто, електротранспорту, пішоходів, згоди власників нежитлових приміщень, розташованих на першому поверсі, тимчасове закриття цих приміщень на період проведення робіт, залучення великої кількості крупногабаритної техніки і вирішення ряду інших організаційно-технічних питань. Однак повідомляємо, що в зв'язку з обмеженим фінансуванням робіт по капітальному ремонту, житловий будинок наш не включено в перелік об'єктів капітального ремонту. І так щорічно.
У міській раді розповідають, про проблему знають, проектна документація на капітальний ремонт аварійних балконів у будинку є, але грошей на це в бюджеті і справді не закладено.
Дійсно, на зазначений будинок в 2013 році є документація виготовлена на заміну, капітальний ремонт зазначених балконів. Суму коштів, яка потрібна провести ремонтні роботи, я зараз вам не скажу, але я можу вам сказати одне, що зазначені суми грошей в бюджеті Міському на 2016 рік не закладено. Пропозиція нашого управління і позиція нашого управління займається така, що перелік видів робіт на 2017 рік буде надані відповідні пропозиції, щоб зазначений вид робіт по капітальному ремонту балконів житлового будинку Перемоги 4/2 був закладений, відповідно профінансовано, ну і виконані будуть роботи.
У міськраді обіцяють найближчим часом виїхати на місце та більш детально вивчити проблему. Ну а мешканцям радять чекати нового фінансового року, у якому, можливо, з міської казни і виділять гроші на ремонт балконів у їх будинку.